Доброго раночку. Ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. <clears throat> Трошечки кореспондент, екстремал. Стала моя машина, мій Ford Transit. Е, зламався двигун. Там і так вона вже на ладан дихала. Ну, вчора став двіжок, не змогли хлопці нічого зробити. Тому я пересів на свої одні з шістьох «Жигулів». П'ятеро я вже вклав, повністю вони непридатні для використання. Оце одні. Леночка, покажи, як виглядає машина зсередини. О, тут. Що тут є? Тут є попільничка, є поворотники працюють, руль працює, але хріново кудись машину постійно тягне. Коробка передач. От, нормально. Навіть з, з задньою передачею. Чого тут нема? Тут нема кондиціонеру. Тут нема гальмів. Вони майже, вона майже, майже не гальмує, треба так е, в пол. Тут нема електростеклоподйомників, тільки, тільки ручні. А, і не відкриваються двері зсередини, тому заходжу я через ці двері, а виходжу через пасажирські. <laughs> Ну не можу я від... Ну, хоча зараз, коли я опустив стеклишко, я зможу з, з того боку залізти рукою. От. Головне в цій машині, знаєте що? Вона їздить. Це краще, ніж ходити пішки. <laughs> Познімай, познімай. Це дуже як е, е, аутентичний апарат. Ой, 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 ой. З поворота треба в'їжджати по великому радіусу. Е, Вона їздить. Головне, що вона їде, розумієте? Все. Це єдине, що мені треба від машини. Зараз буду намагатись розвернутися на п'ятачку, якщо радіус дозволить. Вона їздить. Все. Мені по, по барабану, є в ній, в ній кондиціонер чи нема кондиціонеру. Гідроусилитель. Нічого. О. Так що отак і працюємо, на чому є. На ремонт тієї машини в мене грошей немає. Вона буде чекати моєї зарплати, а потім щось будемо думати. А, тут ще ручник працює, дивіться. Шаба! І вона стоїть. А, заводиться з кнопки, дивіться. Ха-ха! Це вам не мух, мухри-мухри. Хухри-мухри, дивіться, з кнопочки, як і іномарка. Конь огонь! Так, на вихід, все, туши світ. Забув сказати, машині рівно п'ятдесят років, на сімдесят третього року випуску. Дивіться, ну, нульцева гума. Ой. Багаж, багажник майже відкривається іноді. Та конь огонь.